Секрет успіху McDonald's: як звичайна закусочна стала світовою імперією. У це важко повірити, але McDonald's сьогодні продає приблизно 75 бургерів щосекунди і має понад 39 тисяч ресторанів у більш ніж 100 країнах світу. Це ціла глобальна імперія фастфуду. А починалося все з маленької закусочної братів McDonald's у 1940 році. Як же звичайний придорожній ресторанчик перетворився на синонім швидкого харчування по всьому світу? Мене звуть Роман Андрейків, і сьогодні я розповім вам неймовірну історію успіху McDonald's та відкрию кілька цікавих секретів цієї компанії. До речі, якщо вам подобаються такі захопливі історії про відомі бренди, підписуйтеся на канал і ставте лайк. Це дуже мотивує робити більше цікавого контенту для вас. Історія McDonald's розпочалася скромно. Наприкінці 1930-х брати Річард і Моріс McDonald's разом із батьком відкрили невеликий хот-дог-кіоск поблизу автостради у Каліфорнії. А 15 травня 1940 року вони заснували перший ресторан McDonald's Barbecue у місті Сан-Бернардіно, штат Каліфорнія. Спочатку це була типова драйв-ін закусочна з широким меню від барбекю до молочних коктейлів, де офіціанти на роликах приносили замовлення до автівок клієнтів. У післявоєнні роки заклад став популярним, і брати зрозуміли, що найбільше продаються саме гамбургери. У 1948 році вони зважилися на радикальний крок, закрили ресторан на переоснащення і відкрили його заново вже як заклад швидкого обслуговування з принципово новою концепцією. Меню скоротили до 9 найпопулярніших позицій – тільки бургери, чізбургери, картопля фрі, напої та молочні коктейлі. Брати McDonald's впровадили революційну на той час конвеєрну систему приготування їжі. Фактично першу у світі фастфуд-кухню, де кожен працівник виконував чітку операцію, а страви готувалися серійно надзвичайно швидко. Клієнти отримували своє замовлення за лічені хвилини, що було дивом для тих часів. До того ж, усі страви подавалися у паперовій упаковці без використання столових приборів. Швидко, дешево і зручно. Цікаво, що брати настільки прагнули швидкості обслуговування, що навіть пожертвували комфортом відвідувачів. У новому закладі було менш зручно сидіти. Міні-столики й лавки зробили нерухомими і доволі тісними, у залі зменшили обігрів. Усе це спонукало людей не засиджуватися, а швидко поїсти і звільнити місце для наступних клієнтів. Така хитрість спрацювала. Пропускна здатність ресторана різко зросла, і виторг теж. Брати McDonald's фактично створили новий формат ресторанного бізнесу, де головними була швидкість, стандартизація та доступність. Вони навіть придумали веселого маскота, шефа-кухаря на ім'я Спіді, пухкого чоловічка з шапкою кухаря, що крокував по вивісці, підкреслюючи швидкість обслуговування. І хоча зараз цього персонажа мало хто пам'ятає, його згодом замінили на Рональда Макдональда. Сам принцип Speedy Service назавжди змінив індустрію харчування. Успіх ресторану в Каліфорнії був помітним, і брати почали відкривати франшизи на західному узбережжі США. Але справжнім двигуном експансії став підприємець на ім'я Реймонд Рей Крок.
У 1954 році Рей Крок, торговець машинами для молочних коктейлів, дізнався, що закусочна McDonald's купила аж 8 його міксерів. Неймовірний обсяг для одного ресторану. Зацікавившись, Крок прилетів до Сан-Бернардіно подивитися все на власні очі. Він був вражений ефективністю роботи та чергами клієнтів і буквально загорівся ідеєю розвивати цю справу по всій країні. У 1955 році Крок став офіційним агентом з розвитку мережі та заснував компанію McDonald's System Incorporated. Того ж року він відкрив перший ресторан McDonald's за межами Каліфорнії у місті Десплейс, штат Іллінойс. Цей заклад, оформлений вже в знаменитому стилі з двома жовтими арками, приніс успіх і став прототипом для майбутніх франшиз. Крок енергійно взявся за розбудову мережі по всій Америці. Він пропонував франчайзі чіткі стандарти ведення бізнесу, навчання і підтримку. Потрібні були лише інвестиції та бажання працювати за його правилами. До 1959 року в США діяло вже понад 100 ресторанів McDonald's, а ще через кілька років їхня кількість перевищила 1000 закладів. У 1961-му, маючи величезні плани, Крок вирішив, що компанія повинна повністю належати йому, і викупив права у братів McDonald's за 2,7 мільйона доларів. На той час це були великі гроші, еквівалент понад 23 мільйонам сьогодні. Проте з огляду на майбутню вартість імперії, справжня удача для Крока. Брати Дік і Мак фактично вийшли з бізнесу, а Рей Крок став легендарним засновником McDonald's, який побудував глобальну франчайзингову імперію. Сам Крок згодом жартував, що секрет успіху McDonald's – це зовсім не бургери, а три речі: локація, локація і локація. Дійсно, Крок застосовував блискучий бізнес-хід. McDonald's почав не тільки продавати франшизи, а й володіти землею під ресторанами. Ще в 1956 році фінансовий консультант Гаррі Сонеборн запропонував компанії скуповувати ділянки та нерухомість, а потім здавати їх в оренду франчайзі. Так McDonald's отримував подвійний дохід і від продажу їжі, і від оренди. Ця модель Сонеборна перетворила компанію на справжню реаліті-імперію в масці ресторану. Сьогодні McDonald's заробляє мільярди на оренді та володіє нерухомістю в різних куточках світу, що робить бізнес стійким і надприбутковим навіть у кризові часи. У 1960-х McDonald's продовжував стрімко зростати. Щоб підтримувати єдині стандарти, Крок заснував власний корпоративний університет Hamburger University.
Навчальний центр для франчайзі і менеджерів, перший кампус якого відкрився у підвалі ресторану в Іллінойсі у 1961 році. Цікаво, що вступити до цього університету було непросто. Наприклад, кампус у Шанхаї приймає менше 1% абітурієнтів, тоді як Гарвард майже 6%. Це говорить про серйозність, з якою компанія ставиться до навчання кадрів і підтримання своєї легендарної якості та обслуговування. Золоті арки McDonald's стали все упізнаванішими. У 1962 році їх зробили логотипом, склавши удвоє у форму літеру М. Психологи відзначають, що поєднання жовтого і червоного кольорів було обрано не випадково. Жовтий привертає увагу і асоціюється з радістю, а червоний збуджує апетит. Так народився один з найуспішніших брендів у світі. Успіх McDonald's – це ще й уміння підлаштовуватися під смаки споживачів. У 1965 році в меню з'явився Filet-O-Fish – рибний бургер, придуманий франчайзі спеціально для католиків, які не їдять м'ясо по п'ятницях. А в 1068-му компанія представила легендарний Біг Мак, розроблений Джимом Делігатті в Пітсбурзі. Дві котлети, соус, сир, огірки на булочці з кунжутом. Біг Мак швидко став хітом продажів і з часом перетворився на культовий бургер. Сьогодні у світі продається приблизно 28 бігмаків щосекунди. Для уявлення, поки ви дивитеся це відео, розійдеться кілька сотень тисяч бігмаків. 1970-ті принесли ще одну геніальну ідею – орієнтацію на дітей. Happy Meal дебютував у 1979 році і підкорив серця малечі та батьків. Кожне Happy Meal обов'язково містить іграшку. І завдяки цьому McDonald's став найбільшим дистриб'ютором іграшок у світі. Близько 20% всіх продажів мережі становлять саме дитячі набори. Покоління дітей виростали, колекціонуючи фігурки з Happy Meal, а компанія отримувала лояльних клієнтів з пелюшок. Персонаж клоуна Рональда Макдональда, створений у 1963 році, довго був обличчям бренду на дитячих заходах і рекламі. Хоча в останні роки його показують менше, колоритний клоун свого часу чудово справлявся із залученням юної аудиторії. У 70-х-80-х роках мережа активно виходить за межі США, відкриваються ресторани по всьому світу. Перший міжнародний McDonald's з'явився ще в 1967 році у Канаді. Далі були Пуерто-Ріко, Європа, Японія, Австралія. В 90-ті роки експансія сягнула піку. Жартували, що новий McDonald's відкривається десь у світі кожні 5 годин. Наразі компанія присутня практично всюди – від США до Південної Африки, від Єгипту до Нової Зеландії, усього понад 100 країн світу. McDonald's вміє адаптуватися під місцеві смаки. В Індії, до прикладу, змінюють яловичину на курку або сир панір. У Японії подають бургер з теріякі мак. У Європі можна замовити пиво до бургера. А в Колумбії був навіть Макфлурі зі смаком ананаса і печива Орео.
У 2017 році відкрився перший повністю вегетаріанський McDonald's в Індії, неподалік Золотого храму сикхів, де заборонено їсти м'ясо. Фактично кожна країна додає щось своє до образу McDonald's, і це теж частина формули успіху. Масштаби McDonald's вражають. Кожного дня компанія обслуговує близько 70 мільйонів відвідувачів. Це один з найбільших роботодавців у світі. У самій корпорації працює приблизно 150 тисяч людей, а разом із працівниками у франчайзингових ресторанах понад 2 мільйони співробітників. Статистика навіть свідчить, що майже кожен восьмий американець хоча б раз працював у McDonald's. Для багатьох знаменитостей ця мережа стала першим місцем роботи. До прикладу, засновник Amazon Джеф Безос, актриса Шерон Стоун, співачка Пінк свого часу смажили котлети і подавали картоплю фрі у McDonald's. Можливо, і серед ваших знайомих є ті, хто починав кар'єру з Мака. Недарма в англійській мові навіть виник термін «McJob», що означає низькооплачену роботу без перспективи, типову для фастфуду. Проте багато хто з теплом згадує цю школу життя, адже McDonald's навчає дисципліни, швидкості та командній роботі. Звісно, були й виклики та критика. У 2000-х компанія зіткнулася зі звинуваченнями, що її фастфуд сприяє епідемії ожиріння. Документальний фільм Super Size Me 2004 року наочно показав шкоду надмірного споживання продуктів McDonald's. У відповідь мережа почала додавати більш здорові опції – салати, овочі, дієтичні напої і навіть вилучила супервеликі порції зі свого меню. McDonald's інвестує у екоініціативи, зменшує використання пластику, переходить на паперові соломинки, працює над скороченням викидів СО2 у своїх ресторанах і постачальників. Попри критику, компанія продовжує зростати, фокусуючись на швидкості сервісу, низьких цінах і масовому маркетингу, тому самому рецепті, який колись впровадив Рей Крок. Сьогодні McDonald's робить ставку на нові тренди – розвиток доставки, цифрових сервісів і автоматизації в ресторанах, аби залишатися сучасними і зручним для клієнтів. У чому ж феномен і секрет успіху McDonald's? Як ми побачили, він складається з кількох інгредієнтів. По-перше, стандарти та ефективність. Де б ви не були, Big Mac скрізь матиме приблизно однаковий смак і подача займе лічені хвилини. По-друге, вдалий формат бізнесу. Франчайзинг дозволив стрімко масштабуватися з мінімальними власними витратами, а володіння нерухомістю під франшизами забезпечило стабільний дохід. По-третє, маркетинг і бренд. McDonald's завжди вмів продавати не просто їжу, а емоції. Радість для дітей, іграшки, персонажі, зручність для сімей, швидкість для зайнятих людей.
Золоті арки стали так само впізнавані, як хрест або символи валют. Є навіть жарт, що більше людей у світі знають логотип McDonald's, ніж ім'я діючого президента США. Компанія проникає в культуру. Індекс Бігмака, придуманий журналом The Economist, порівнює вартість бігмаку в різних країнах як показник купівельної спроможності валют. А журналіст Томас Фрідман свого часу жартома висунув теорію золотих арок. Начебто жодні дві країни, де є McDonald's, не воюють між собою, бо глибоко інтегровані у світову економіку. На жаль, після 99-го року ця миротворча прикмета вже не спрацювала. Цікавий факт для нас. Україна дуже полюбила McDonald's. Перший український Мак відкрився в Києві у 1997 році, і відтоді мережа розрослася до понад сотні закладів у 25 містах. Аж 9 ресторанів увійшли до топ-100 найбільш відвідуваних McDonald's у світі. Українці та гості країни дійсно обожнюють ці бургерні. У 22-23 роках під час важких випробувань повернення роботи McDonald's у деяких містах стало справжнім символом відновлення мирного життя. Це говорить про те, яке місце займає McDonald's у сучасній культурі. Це не просто про їжу, це про емоції і спогади, будь то сімейне свято з Happy Meal чи швидкий перекус в дорозі. Отже, шлях McDonald's – це унікальна історія від маленької родинної забігайлівки до гіганта, що годує мільйони людей щодня. Успіх побудований на інноваціях, сміливих рішеннях і вмінні працювати разом зі світом. McDonald's назавжди змінив наші звички харчування і став частиною глобальної поп-культури. Якщо вам сподобалося дізнатися щось нове про легендарний McDonald's, ставте лайк і діліться цим відео та підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавих історій успіху. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.